Ну що, всім доброго раночку. <laughs> Ну, конечно, не всім. Ну, доброго раночку.
Значить, вцепив собі. Був кран у мене обичний, ну, поворотний, неудобно. Вцепив собі таку поливаєчку. Фу, фу. Вообще великолепно. І мить хорошо з нею. І коли шмалиш, підпарювати. Тоже чотенько. Що, все? Розбираємо. Все, секір башка.
Так. Ну, оце отака от почеревинка. Іде все на копчення. Салко з м'ясом на копчення. Рішив вушка попробувати закоптити. М'ясо на копчення, ребра на копчення. Все йде на копчення зараз. Зараз маринуємо і в четвер будемо коптити. Так, братці, лупанули очередного. Це все йде на копчення. Ну, не все. То есть ще вже забрали на маринади. Ребра, балики, вирізав грудинку. Тоже хочу закоптити, попробувати. Тут одні хрящики, все на копчення. Сало, казали предыдущий раз, тоненьке, вибрав тут одного. Дивіться яке. Все з м'ясом. Зараз жирочки оці позачищаю, геть усе зараз поки охлаждається. Є побільші кусочки, є поменші, але все з м'ясом. І печеревина. Печеревину теж вже половину забрали. Ось така от печеревина. Тобто вона тут вся така, щоб не казали, що я там якісь кусочки вибираю, якісь не вибираю. Тут взагалі одне м'ясо. Тобто, отакі от будуть агрегати на копчення. Значить, печеровки сто вісімдесят, сало сто сорок, ребра двісті п'ятдесят, балики двісті п'ятдесят, м'ясо двісті п'ятдесят. Так же само у нас буде щоковина. Щоковина сто сорок, свинячі вуха сто сорок і рулька сто сорок. Так що, так що, так що. Ну, уже продукцію готову покажу в четвер, як воно все виглядати буде. Так що якось так. Помішав всім спати, да? Розбудив всіх. Так, дивіться, скільки мух. Я вже задолбався ті липучки вішать. <coughs> Дивіться. Сейчас що буду делать? По-перше, дезінфекція по всіх станках, йодоклін або кліносан. Кліносан у мене закончився, йодоклін відкрив, один мішок остався. І зараз продезінфіцирую. Я вже розвів МАКСІБАЙТ АКВА на десять, ой, на один літр води я розвів.
десять мілілітрів. Ну, тут є інструкція, також, щоб вам було видно. десять мілілітрів засобу на дев'ятсот дев'яносто літрів, е, мілілітрів води. Тобто десять кубиків шприц набрав і на почти літр води. Значить, хто е, ще вам хотів показати, показати, показати. Щас, де я його знайшов? А, ось. О. Багато в групах показують свині покусані і все. Він іде от мух, от блох, мурахи і комарі. Універсально. Так що це зараз водичку. А оце ще є гранули, які люблять мухи. Тоже МАКСІБАЙТ називається. Це все ЗВКшка. Гранули, три ложки гранул і з чимось треба приманити. Або сладка водичка, або якийсь кисломолочний продукт. Бутилку розрізаєте вдоль і в жолобок оце насипаєте оці гранулки. Тема класна, пробував, не пожалів, взяв ще раз. Так, ну, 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 що, поїхали, короче, работать. Сутки після того, як обработав мух, от мух. Дивіться, побачите десь на відео. Всегда ж мухи возле ламп літають. Побачите десь мухи? Ніде ви їх не побачите. Отак працює средство. Мух в сараї за сутки, вони завжди отут ого возле ламп, це вообще капець, я вам серйозно кажу. На поросятах поросята ходять обліплені. Дивіться, по поросятах. Десь побачите? Це какашки, це какашки, то какашки, то какашки. Це всі поросята були обліплені мухами, нічого нема. Оця свиноматка була обліплена, нічого нема. Всі свиноматки білі були обліплені, ну, мухами. Дивіться, ні одної мухи немає. Оце я понімаю агрегатіще. Це не ота ваша аїта, яка мухи вже, наверное, до неї всю жизнь привикли. Дивіться, ні на одній свині немає мух. А якщо немає мух, значить воно все работає. Оце я понімаю агрегатіще. Ну все, свиноматка теж. Ні одна муха на ній не сидить. Якщо знайдете десь на ній муху, вісімсот, п'ятсот, тисяч гривень скину. Немає. Тут та сама ситуація. Тут та сама ситуація. Короче, вообще нічого. Дивіться. Да. Це отъемыши. Все чотенько. Все чотенько.
Мухи всі дохлі на землі. Так що, кому надо, сейчас покажу средство ще раз. Ось о, средство МАКСІБАЙТ АКВА З В К. Я вам ще раз кажу, повторюся, воно не тільки від мух. Ось написано: блох, мухи, блохи, мурахи, комарі. Оце я на літр води розвів, якщо в шприц набрати, п'ять, е, два рази по п'ять. двадцять, ну, десять мілілітрів. Оце на літр води. Ну, не на літр, а на, бачите, на дев'ятсот дев'яносто. Убило все нахер. Так що, братці, <laughs> для себе я очередний раз утвердився. Я його раніше заказував, поняли? Е, і потім в мене просто вийшов такий момент, що до мене перезвонили агітовці. Ви у нас заказували, а тепер не заказуйте. Давайте ми вам відправимо, будете брати чи не будемо. Кажу, давайте візьму, ну я просто не було можливості до вас позвонити. І вони мені відправили, я все оплатив на пошті повністю, все замечательно. Но є один момент. До Агіту я раз помазав, е, мухи вроді би, ну я не скажу, що всі. Десь процентів сорок подохли. І на неділю вроді би менше мух стало. Ну мухи й були в сараї, але менше мух стало. Потім, в слідущий раз, через неділю я помазав, таке чувство, що з усього села злетілися мухи на агіту. З усього села. Тут я вже пользуюся дві неділі. У мене з мухами проблем немає. Качество. Да, воно стоїть, не спорю, але це качество. Ви повинні вибрати, будете ви в сараї жити з мухами чи з качеством, чи без мух. От такі ділюги. Все, дивіться, ні на одній свині, ні одної мухи немає. Все чотенько. Мухи всі подохли. Оце, оце агрегат. Так що, братці, по мухам работає все. Спать хочу капець. У нас так, е, третій день чи четвертий. Ми, прос-, з-, як жінка каже, засипаємо чи ложимося, заходимо в дом, коли темно, і виходимо, коли ще темно. По мухам, е, свинарники обработав, сьогодні їздив, думав зганять по-бистрому купити газ. Но їздила машина, заправив два газа, будемо работать. По е, заказам на копченості е, до Пасхи вже все, все забито, забито до дев'ятого числа.
Все забито. Я вам якщо скажу, яке количество забите, ви, може, і не повірите. Ну, це капець. Це <laughs> можна одну клітку повністю исключити і все. Забито геть усе. Так що так. Ще є один е, момент по поводу заказів. Є одна шляпа, е, не одна, їх там три. З різних областей. Дніпропетровськ, е, Ніколаїв і з- Житомир. Да, ні, Дніпропетровськ, да, Ніколаїв і Житомир. Оці три шляпи. І за оце, отаких шляп ми більше нікому не, не відправимо без предоплати. Нікому. І за таких довір'я більше не буде ні до кого. Зараз розкажу чого. Четвертий день лежать всі посилки. Ну, одні забрали з Ніколаєва на третій день. Три дня лежала посилка на цьому. Воно не спортиться нічого. Но вони, вона лежала. А ці сьогодні, четвертий день лежить, я ще знімаю три часа дня, вони ще не забрали. І по этому поводу ніколи нікому більше без стопроцентної предоплати чи оплати я ніколи не відправлю. Це продукти. Ви їх зараз не заберете, ну оці олені, там не маленькі, бляха, е- посилки. Там посилки на полтори, на дві з половиною, в одного, який ще не забрав, на три, три вісімсот. Мені потім ви не забираєте, мені потім що, забрати і викинуть собакам? Ну, це більше ніяких цей. Ви, ну, без предоплат. Заказуйте м'ясо. М'ясо, сало, без разницы, копчене, сире, я там можу підморозити, підсолити, без разницы. Оплачуєте повністю, от я кажу, я в дев'ять утра оплачую, ну, отсилаю, вечором вам дзвоню. Оплачуєте, я отсилаю. Якщо ви не оплачуєте, я отсилати не буду. Це отакі у нас моменти. Тут закрито з тої сторони надо. Я отсилати не буду. От тоді слали, повірили на чесне слово, я там пенсіонерка, то я інвалід, то я ще якийсь, я тільки приїхав з війни. В итоге пенсіонерка, інвалід із війни тупо нас наїб. Через два дня воно прийде до нас обратно. Нам що робити з цим? Ми тупо попали, грубо говоря, там на четверку, на п'ятерку. Зачем воно мені надо? Не надо. Так що, братці, це продукти питания. Хочете вкусно їсти, ми вам скидуємо ваш заказ, що вже сформірований повністю.
До грама зважений. Ви оплачуєте, і тільки потім я вам буду відсилати. Тому що я більше на цю херню не поведуся. То є одні, чи я не знаю, чи накурені, чи бухі заказують. Потім зараз посилка лежить на... Є переписка повністю. Посилка лежить на почті вже вторий день. А вона мені пише: а чого ви мені відправили сало, ну, сире? А хоча в переписці було, вона заказувала свіже сало, копченості і все остальне. Я кажу, в смысле, що я вам відправив? У вас же ж є переписки, ми ж вас переписували. Я їй скидаю скріншоти, де я ще питав, вам його підсолить чи ні? Вона каже, да, підсоліть, тому що мені треба буде на тормозок ложити, ну, мужу на роботу. В итоге що? Я їй ці скріни всі кидаю, обводю, де вона сама заказувала. Вона каже, я просто із-за уваження до вас заказала. Із-за уваження до вас. Так я не хотіла його заказувати. Ви що, блядь, ну, обдолблені там всі, или що в тому Дніпропетровську, я не можу понять, що происходит. Я не хотіла заказувати, просто за уваження до вас заказала. Ну, даже если ми його заберемо, посилку, даже если, то я більше у вас заказувати не буду. Я оцю херні ми вчора в дванадцять часов ночі, вона нам написала, три дня посилка лежить на пошті, дванадцять часов ночі вона рішила тільки написати. Тут не спиш третій день, вже глаза вилазять, глаза красні, вже хочеться хоча б впасти. Нет, а просто за уваження до нас. Да не надо за уваження до нас заказувати, заказуйте те, що вам надо, або взагалі не морочте людям голову, да і все. Ми думали, ви... <coughs> Ми думали, ви <coughs> серйозна людина, а получилось так, потому що ви в Тіктокі побачили, що у вас було сало печеревина, вони заказали і сало копчене, і печеревину копчену, і ще заказали сало, сало свіже. І що я спитав, підсолить чи не підсолить? Да, підсолить. А потім слідуще відео в мене виходило, що буде е, ще м'ясо, балики, ребра і все остальне. І вона, походу, побачила це відео і оце пише: ми не будемо її забирати, що ви нам не сказали, що ваше є м'ясо, балики. На той момент, коли був заказ, його не було. На слідуючий, цей четвер, що буде відправка, воно появиться. І все. І там такі нам істерики, от, ну, це, коротше, капець. Я ж вам кажу, я більше без повноцінної стопроцентної оплати відправлять нікому нічого не буду. Ви просто потеряєте, я не знаю, та ніхера ви не потеряєте, а я потеряю і своє время, і свої деньги за продукцію, потому що я його даже тоді копченості не отдам собакам, тому що собакам копченості нельзя. Я його даже не, не скормлю, я його просто викину. А извините мене, два-три закази отаких полтори, дві, три, чотири тисячі, ну, це пол свині.
Так що, братці, отакі ситуації теж бувають. Не буду вас теж відвлікати, це просто крик душі. Я вже вторий день на нервах чи третій із-за оцих таких е- людей. Воно вже просто тут кормиш полгода, стоїш, розбираєшся, шмалишся, коптиш і все остальне, і щось там починають розказувати. Не нравиться, я ж кажу, дуже багато є печеровків, сало, які продають другі блогери. У других блогерів є печеровки там по двісті п'ятдесят, по триста, сало є по двісті, по двісті двадцять, двісті п'ятдесят. Заказуйте у них. Не треба в мене печеровки по сто вісімдесят заказувати, а сало по сто сорок. Не треба, заказуйте у них, якщо ви не готові все сразу оплатити. Я делаю на всьому натурально. Не на щепі, не щепу я не купляю. У мене в баті є абрикоса, є вишні. Ми літом їх опилювали, гілячки є, строго на деревах, на деревах копчу, не на щепі ніякої покупній, строго на деревах. Абрикоса, вишня, яблуня. Все, оце в мене такий каптин. Так що не буду вас теж затягувати. Пока удачі, хочете заказуйте, хочете купляйте дороже. Так що лайкосик.